Я Аделі Пойсман-Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні російські сили розділили українські війська в Курській області та наблизилися до кордону. Тим часом Росія атакує український газовий об'єкт ракетами та дронами відразу після того, як Зеленський закликав до припинення атак на інфраструктуру. З політичного боку ми обговорили наслідки виведення розвідки США до України, пропозицію французького ядерного щита і реакцію Росії на ідею європейських миротворчих сил в Україні. Сьогодні п'ятниця, сьоме березня, три роки і дванадцять днів з початку повномасштабного вторгнення. Зі мною мій колега Дом Ніколс, заступник редактора з питань оборони. Дом, розкажіть нам про останні новини з поля бою.
Привіт, Адлі. Привіт усім. Сьогодні без Френсіса, тому я надаю військові і політичні оновлення. Отже, легка частина, ніякого руху на передовій в Україні. Однак, я думаю, можемо сказати, що дві російські військові пріоритети стали дуже зрозумілими вчора. Це наземна війна в Курську та повітряна війна в Україні. А зараз на землі в Курську Кремль відчайдушно намагається очистити українські війська, які все ще утримують цю територію в Росії. А в повітрі Москва намагається знищити, що може, з енергетичної інфраструктури України, оскільки це, ймовірно, буде пріоритетною вимогою президента Зеленського для будь-яких негайних заходів у майбутніх мирних переговорах. Отже, давайте це розберемо. Спочатку до Курська. Учора я повідомляв, що російські війська просунулись зі сходу на захід на південно-східний фланг укріплення, яке Україна досі утримує там. Це приблизно п'ять кілометрів на південь від міста Суджа. Цей наступ продовжився вчора і захопив ще один відносно великий шмат землі. Кажу відносно, це було приблизно чотири кілометри завдовжки, приблизно два кілометри завширшки. І цікаво, що в тому ж західному напрямку вони не пріоритизували спроби повернути на північ, щоб очистити основну оборонну позицію в Суджі. Однак, Однак, як я казав учора, вони здаються такими, що рухаються до кордону з Україною, і ця теорія підтверджується вчорашніми успіхами Росії. Тепер, якщо російські війська ще не на кордоні з Україною, я думаю, що вони будуть там дуже скоро, майже, напевно, сьогодні, я б сказав.
Якщо вони фізично не утримують цю територію, як ви знаєте, Україна все ще може вести вогонь і мати контроль над останніми шматками території там. Малоймовірно, що українські війська ще будуть там до завтра, думаю. Це залишить приблизно квадратний шматок російської території, який все ще буде в українських руках, приблизно вісім кілометрів кожна сторона цього квадрата на південь від головної оборонної позиції навколо Суджі. Зараз це ніколи не є хорошою новиною, коли ваші сили так розділені, але, як я вже казав раніше, задня межа цього квадрату, що фактично для цього квадрату є західним та південним флангами, є кордоном з Україною, і тому Україна утримує іншу сторону. Отже, це зовсім не хороші новини. Я не намагаюся стверджувати протилежне, але це не катастрофічно, адже вони все ще мають очистити логістичні лінії з України в Росію, в ту частину землі в Росії, яку вони ще утримують. Це зрозуміло, тому що скільки зусиль Росія з допомогою Північної Кореї застосовує, щоб повернути ці території назад. Це зусилля також показується тим, що вчора не було жодного руху до лінії в Україні, як я вже казав. А важливість для Кремля у очищенні російської території від українських сил була проілюстрована Путіним вчора під час візиту до Асоціації ветеранів. Отже, під час поїздки до московського відділення Фонду захисників вітчизни Путін сказав, що Росія, цитую, не віддасть свою територію. Поряд з повітряною війною Росія минулої ночі завдала масованого ракетного та дронового удару по українських газових об'єктах всього через кілька годин після того, як президент Зеленський закликав до перемир'я, яке охоплює напади на критичну інфраструктуру. Заклик підтриманий турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Зараз Росія спочатку запустила серію ракет приблизно о четвертій годині ранку за місцевим часом, націливши на різні регіони на далекому заході України. Потім друга серія ракет увійшла в повітряний простір України приблизно о шостій годині ранку. І цього ранку повітряні сили України повідомляють, що Росія запустила сто дев'яносто чотири дрони і шістдесят сім ракет минулої ночі. Ці ракети включали тридцять п'ять крилатих ракет ка ха сто один або ка ха п'ятдесят п'ять ес ем, випущених великими бомбардувальниками туполів далеко всередині Росії. Вони також запустили вісім крилатих ракет «Калібр» з кораблів і підводних човнів. Вісім крилатих ракет повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять або шістдесят дев'ять варіантів, три балістичні ракети малої дальності «Іскандер-М» або північнокорейський еквівалент ка ен двадцять три наземного базування і чотири ракети класу «Земля-повітря» ес триста або ес чотириста, які були перепрофільовані для використання як зброя для наземних атак. Київ стверджує, що як винищувачі еф шістнадцять, так і французькі «Міраж дві тисячі» взяли участь у протидії ударам, які були спрямовані головним чином на енергетичну та газову інфраструктуру України.
Відповідаючи на це, міністр енергетики України Герман Галущенко сказав, що було зрозуміло, що Росія намагається завдати шкоди звичайним громадянам, сказав він. Як повідомляється, інші удари були завдані по багатоквартирному будинку в Харкові, внаслідок чого четверо осіб отримали поранення. Він сказав, що енергетична та газова інфраструктура в різних регіонах України знову зазнає масованого ракетного і дронового обстрілу. Росія намагається завдати шкоди звичайним українцям, обстрілюючи енергетичні та газові об'єкти, не відмовляючись від своєї мети залишити нас без електрики і тепла та завдати найбільшої шкоди звичайним громадянам. Отже, Краматорськ, Харків, Слов'янськ, Одеса та Тернопіль були обстріляні ракетами вночі, запущеними з моря та повітря. Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що мусило піднімати винищувачі та приводити в готовність системи протиповітряної оборони через ці удари. Зараз вражаюче, але було лише, і прошу вибачення за це слово, лише двоє загиблих і двадцять чотири поранених по всій країні вчора. Це свідчить про ефективність української протиповітряної оборони і, отже, наскільки важливо продовження постачання таких озброєнь. І нарешті, що стосується військової частини мілітарної, це українська медіакомпанія, яка зосереджується на новинах оборони, сьогодні повідомляє, що компанія Maxar Technologies, американська аерокосмічна компанія, ухвалила рішення обмежити доступ України до своїх супутникових зображень. Багато зображень, які ви побачите у соціальних мережах та медіаорганізаціях, походить від Maxar. Тепер мілітарні стверджують, що це їм підтвердило кілька користувачів комерційної служби. Вони не вказали, які саме служби були постраждалі, крім того, що основну службу Maxar Technologies було скасовано. Офіційне пояснення, надане адміністрацією Maxar користувачам, було, що обмеження введено, цитата, у відповідь на адміністративний запит. Ймовірно, це є результатом рішення Дональда Трампа утримати розвіддані від України як засіб змусити їх сісти за стіл переговорів. І, як я сказав учора, ми все ще чекаємо, які поступки Білий дім вимагає від Росії, щоб запустити процес мирних переговорів. У будь-якому разі, вічна колючка в боці Путіна, Білл Браудер, сер Білл Браудер, тепер слід сказати, він сказав у відповідь, що це виглядає як добре спланована змова уряду США для знищення здатності України захищатися. З усіх моїх песимістичних сценаріїв про те, як буде розвиватися ця війна, це не один з них. І це військові оновлення. Едлі.
Дякую, Дом. Велика політична новина вчора була з саміту лідерів Є С у Брюсселі. Хочеш розповісти про це?
Так, спробуй зупинити мене. Отже, так, ти абсолютно права. Велика новина на політичному та дипломатичному фронті вчора – це засідання Є С у Брюсселі. Я говорив раніше на тижні, що вважав, що прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера запросять на це, оскільки це питання більше, ніж просто політика Є С. Однак його не запросили. Я був досить здивований. Отже, щодо саміту, крім обговорення грошей, і більше про це згодом, вчора вперше відбулися офіційні обговорення ідеї Франції Захистити більше Європи своєю ядерною парасолькою. У кроці, що ймовірно вимагатиме змін до Конституції Франції, президент Еммануель Макрон прагнув очолити європейську оборону у спробі, що може включати розміщення французької зброї в інших європейських країнах. Пропозиція надійшла після того, як Фрідріх Мерц, кандидат на посаду канцлера Німеччини, сказав, що Берлін може попросити прихисток під ядерною парасолькою Франції та Великобританії, якщо США вийдуть з НАТО. Рішення про те, чи використовувати стримуючий засіб, завжди залишатиметься в руках Франції. Як нагадування, Франція не оголосила дипломатично про надання своїх ядерних озброєнь, які запускаються з повітря і моря для НАТО. Тепер а, а, самі лише розмови про цю ідею, як і слід було очікувати, викликали лють у Кремлі. Причому Володимир Путін застеріг президента Макрона згадати долю Наполеона, чия інвазія в Росію в тисяча вісімсот дванадцятому році закінчилася відчайдушним і смертельним зимовим відступом. Путін сказав, все ще є люди, які хочуть повернутися до часів Наполеона, забуваючи, як це закінчилось. Не хвилюйся, Володя, якщо вони забули, Франциск, наш англієць, їм нагадає. У будь-якому випадку в телевізійному зверненні в середу ввечері пан Макрон сказав, що Росія є, цитата, загрозою для Франції та Європи, і нагадав світу, що війна в Україні вже є глобальним конфліктом. Він сказав, я знаю, що ви безсумнівно стурбовані е, сучасними подіями, які порушують світовий порядок. Спостерігати і нічого не робити було б безумством. Я хочу вірити, що Сполучені Штати будуть на нашому боці, але ми повинні бути готові, якщо це не так. Варто зазначити, що е, дипломатичні джерела попереджають, що будь-які плани щодо розширення ядерної парасольки Франції перебували на дуже ранньому етапі. Та будь-які переговори з таких питань, як розміщення французьких винищувачів з ядерною зброєю, було б найімовірніше двосторонньою угодою між окремими країнами, а не, не якимось погодженням Є С. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, ця тема декілька разів обговорювалася зі мною, це варте розгляду, це серйозні речі, я зовсім не намагаюся применшити це. Особисто я був би дуже здивований, якби ця ідея кудись просунулася. Франція, як я сказав, не оголошувала свої ядерні озброєння НАТО, тож це був би серйозний зсув у політиці, щоб раптом перейти від цього до пропозиції будь-якого роду захисту для Європи. Європу. І яку Європу? Я вас питаю. Європейське НАТО, Є С, країни географічної Європи. Тож, що це насправді означає? Врахуйте, що Британія декларувала свою ядерну здатність НАТО. І це, очевидно, охоплює більшість, якщо не всі, будь-які території в Європі, яка може бути обговорювана. Рішення для Великої Британії, на мою думку, чи може бути прийняте будь-яке рішення про використання цієї ядерної можливості без участі США, незалежно від того, чи Дональд Трамп, Трамп виводить США з НАТО. Тепер оперативний ланцюг для використання ядерного стримування Великобританії є повністю суверенним. США не можуть накласти вето на використання Великобританією. Однак розвиток загальної спроможності, спосіб, зброя, човни, комунікації, берегова інфраструктура можуть існувати лише за абсолютної злагодженості між Великою Британією та США.
Нагадаю, субмарини фактично розділені на три частини. Британські частини – це передня і задня, а середня третина – командний модуль, включаючи ту частину, що відповідає за запуск зброї, складається з багатьох американських техно. Тоді сам ракетний комплекс, ракета Trident Д п'ять – це американська ракета, але ядерна частина спереду, що вибухає, британська. Отже, є багато різної технології. Тільки в кораблях і зброї, не кажучи вже про берегові структури, обслуговування, всю комунікацію, глобальну комунікаційну мережу. Багато різних технологій оновлюються, обслуговуються, ремонтуються в різний час, за різними графіками, з різними частинами, які розробляють та виготовляють Британія і Америка. Тому тут багато всього повинно діяти злагоджено, щоб створити ядерну здатність, і, як я сказав, вони мають бути разом, повністю узгодженими для того, щоб все працювало. Тож це непростий перехід, щоб проголосити ширшу парасольку для інших, які ще не під нею. Тепер щодо грошей, і е, кілька країн-членів Є С вчора на саміті зобов'язалися надати до п'ятнадцяти мільярдів євро, це трохи більше шістнадцяти з половиною мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Це добре. Це було трохи менше, ніж двадцять мільярдів євро, які очікувалися. Президент Європейської ради Антоніу Кошта сказав, відразу держави-члени можуть збільшити свою підтримку завдяки збільшеному фіскальному простору. Він мав на увазі одноголосне рішення лідерів Є С на нову оборонну ініціативу, яка може скласти до вісімсот мільярдів євро, приблизно майже вісімсот сімдесят мільярди доларів через кредити та послаблення фіскальних правил для державних витрат звільняються. Пан Кошта сказав, там декілька держав-членів вже оголосили про свої внески до п'ятнадцяти мільярдів євро. Сьогодні ми також доручили Раді терміново працювати над подальшими ініціативами для задоволення нагальних військових і оборонних потреб України. Це переломний момент для Європи. І сьогодні ми показали, що Є С, Європейський Союз приймає виклик. Правильно, оновіть свої бінго-картки всі. Через те, що Європа прокинулася, ми зараз на переломному моменті і приймаємо виклик. Отже, вчора було багато подій. Давайте коротко повернемося до Росії та того візиту до Асоціації ветеранів у Москві, під час якого Путін сказав щось. Це привернуло мою увагу, я подумав, що це дуже цікаво. Він сказав, Росія має обрати варіант миру, який найбільше підходить Росії і забезпечить мир у довгостроковій перспективі. Нічого нового. Це означає мир на його умовах. Це типова російська та радянська тактика переговорів і те, з чого кожен починає переговори. Однак він потім сказав, що єдність російського суспільства критично важлива для перемоги Росії в Україні. На цьому моменті він натякнув на російську революцію, зазначивши, що російське суспільство зазнало краху під час Першої світової війни. Він закликав росіян підтримувати підтримку та єдність. Цей звіт надходить від ай ес дабл ю, Інституту вивчення війни.
Я думаю, було дуже цікаво, що він не прямо згадав, як його політичний простір для маневру у війні повністю пов'язаний із подальшою підтримкою російського народу, тому він боїться будь-якої організованої опозиції і чому він убив Олексія Навального трохи більше року тому. Наступне, залишаючись у Росії. На прес-конференції вчора російський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що Кремль відхилить будь-які пропозиції про розміщення європейських миротворців в Україні для забезпечення майбутньої угоди про припинення вогню. Він сказав, що щодо цього питання немає місця для компромісу і що Росія розглядатиме присутність європейських миротворчих сил в Україні як аналог розміщення НАТО в Європі. Україна. Так, це все те саме старе. Ви, можливо, пам'ятаєте, як Москва заявила, що дозвіл Україні використовувати озброєння західного постачання для обстрілів по Росії прирівнюється до прямої участі НАТО у війні. Від Росії пішло багато жорстких заяв, але все сталося дуже швидко, нічого не трапилося. Тепер Лавров також сказав учора, що будь-яка мирна угода повинна враховувати ймовірні налажені причини війни. Головна в кремлівському наративі абсолютно хибна – це нібито порушення НАТО зобов'язань не розширюватися на схід після закінчення холодної війни. Тепер, щоб заспокоїти всіх, крім тих, хто відчайдушно бажає дотримуватися кремлівської лінії в цьому питанні, чому це нісенітниця? Будь ласка, залишайтеся для моїх останніх думок трохи пізніше, і я поговорю про цю всю нісенітницю щодо розширення НАТО. Добре, ще кілька новин від мене. Едлі, головний виконавчий директор Airbus Defence and Space Майкл Шольхорн сьогодні попередив в інтерв'ю німецькому новинному агентству Augsburger Allgemeine, що Німеччина повинна зменшити свою залежність від американських виробників озброєнь. Це, очевидно, на фоні змін у політичних сигналах з Вашингтона. І дякую Kyiv Independent за висвітлення цієї статті. Шольхорн сказав, що Берлін повинен віддавати пріоритет європейським оборонним компаніям, особливо враховуючи, що ймовірний наступний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив плани підняти майже один трильйон євро на оборону та інфраструктурні витрати. Це дуже велика сума. Я думаю, це було, скільки це було? Айну рекорди на оборону і чотириста на інфраструктуру, або навпаки. У будь-якому разі великі гроші. Отже, пан Сьохольм сказав, якщо ми й надалі купуватимемо готові продукти зі Сполучених Штатів з цим збільшеним витратами на оборону, ми закріпляємо нашу залежність від інших. Цікаво, чи схвалюють керівники Lockheed Martin та Northrop Grumman ці заклики до зростання оборонної промислової бази Європи, і чи вітають вони коментарі Трампа щодо збільшення конкуренції в оборонній промисловості. Остання новина на дипломатичному фронті на цей тиждень Адлі. Українці, які втекли до США після повномасштабного вторгнення, стикаються з депортацією через плани Дональда Трампа скасувати їхній легальний статус. Це стало відомо від нашої колеги Іони Кліве.
Джерела стверджують, що Білий дім пропонує прискорити депортацію двохсот сорока тисяч українців, переміщених через конфлікт вже наступного місяця. Якщо це правильно, це було б надзвичайним відходом від схеми і від привітності, яку українці отримали за адміністрації Байдена. Заплановане скасування захисту для українців розпочалося ще до суперечки в овальному кабінеті минулої п'ятниці. Це виходить від старшого посадовця з оточення Трампа та трьох джерел, близьких до ситуації. І це є частиною ширшої спроби адміністрації Трампа позбавити правового статусу понад один мільйон вісімсот тисяч мігрантів, яким було дозволено в'їхати до США в рамках тимчасових гуманітарних програм підтримки, запущених адміністрацією Байдена. Зараз Білий дім заперечив цей звіт, заявивши, що на даний момент жодне рішення не прийнято, а прес-секретар Білого дому Каролін Левіт назвала це фейковими новинами. Це дипломатичні новини цього тижня. Адлі.
Дякую, Дом. А потім, зважаючи на наступний тиждень, коли президент Зеленський поїде до Саудівської Аравії для переговорів зі Сполученими Штатами та з кронпринцом, чи хочете ви подивитися наперед і розповісти, чого ми можемо очікувати?
Так, зараз відбувається дуже багато. Якщо не на полі бою, то, безумовно, в дипломатичній площині. І варто поглянути вперед. Ми, безсумнівно, розглянемо це наступного тижня, але просто щоб занотувати. Так, наступного тижня президент Зеленський заявив, що в понеділок поїде до Саудівської Аравії, щоб зустрітися з кронпринцем Мухаммедом бін Салманом перед переговорами з партнерами зі Сполучених Штатів. Потім він залишить свою команду для зустрічі з делегатами С Ш А у вівторок для предметних обговорень. Це, ймовірно, відбудеться в середу, обговорюючи рамки можливого мирного договору. Вчора в Білому домі Дональд Трамп сказав, що трапиться, так це те, що Україна хоче укласти угоду, тому що, як я думаю, у них немає вибору. Не так вже й далеко від того, щоб зробити пропозицію, від якої він не зможе відмовитися. Але він сказав, що станеться, Україна хоче укласти угоду, тому що, я думаю, у них немає вибору. Я також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що в певному інший спосіб, інший спосіб, який знаю лише я, лише я знаю. У них теж немає вибору. Бог знає, про що він говорить. Тепер, незабаром після цього, представник Трампа на Близькому Сході Стів Вайков сказав журналістам біля Білого дому: ідея полягає в тому, щоб розробити рамкову угоду для мирної угоди і початкове припинення вогню також. А потім у дещо навантаженій заяві він додав: Україна не лише готова зробити необхідні кроки для миру, але ми також пропонуємо, що це за кроки. Добре, Очікується, що делегацію України очолить керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак разом з державним секретарем Марко Рубіо, радником з національної безпеки Майком Вальцом та паном Вітковим на стороні США. Також наступного тижня Франція проведе зустріч міністрів оборони п'яти великих військових держав Європи для обговорення підтримки України. Учасниками будуть міністри з Великобританії, Німеччини, Італії, Польщі та Франції, які приєднаються до Франції в Парижі в середу. Також відбудеться окрема зустріч у вівторок і група міністрів оборони. Це буде третє засідання. Раніше зустрічалися в Берліні в листопаді минулого року і в Польщі цього року. І нарешті для мене, Едлі, подумай про Кіта Келлога, спеціального посланника Трампа в Україні. Він не тільки був здебільшого відсторонений в останні дні, але цілком можливо, що він шукає нову роботу в найближчому майбутньому після того, як вчора пожартував на знятому заході в Раді з міжнародних відносин. Він сказав, Трамп пообіцяв закінчити війну за двадцять чотири години, але він не сказав, в який саме день. Хо, хо, хо. Всі веселощі ігри, але це нагадує людям, що Дональд Трамп часто каже речі, які привертають увагу, але потім виявляється, що їх важче реалізувати, ніж він спочатку припускав. І це ми до зустрічі. Едлі.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті w w w dot telegraph dot co dot u k slash Ukraine the latest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.